Сонечко вже стає вище. Це ось тут рядочок Рікса. Ой, зламав саджанець. Це ж тут рядочок Рікса. Мороз трохи був. Самі жовтенькі вже починаю знімати. Тут трохи деревце не витримало навантаження. Наче лишало лише внизу крони, але багато. Далі. Трохи піймали бронзу. Так, одне деревце яблунівське тут. Ось тут внизу краса. Краса, краса. Трошки менше. Менші дерева. Ноябрьська попалась. Яблунівська. Тут висять. І ось теж. Внизу крони якраз нормально, але теж похилило. Ось уже в ящичку. Це один із самих потужних. Ну, якщо поливу немає, але навантаження невелике, то нормально. Ну, що я можу сказати? Не садіть таку грушу, вона погана. В лапках.